Добрий день, діти! Послухайте історію про те, як з'явився перший печений хліб на землі. Було це тоді, коли жили первісні люди. Вони вже вміли збирати зерно і використовувати його для свого харчування. Щоб бути ситими, доводилось жувати і жувати. Щелепи німіли, в людей виникала думка, як полегшити зубам їх роботу. І ось одного разу людина побачила на березі річки плоский камінь, присіла перед ним, насипала на камінь жменю зерна і спробувала другим, меншим каменем розтерти, розбити зерно. Зерно перетворилося на жовтаво-бліде, змішане з кам'яним пилом борошно. Пил огидно хрумтів на зубах, і людина бридко випльовувала його. Потім людина зрозуміла, що краще не лупити по зерну щосили, а повільно, помалу зерно розтирати. Летіло за вітром жорстке лушпиння, розсипалося навколо каменя. Людина розтирала ще і ще. Змітала борошно в долоню, висипала його з долоні в рот. Жувати тепер було набагато легше, а води можна було напитися з річки, що мирно хлюпотіла поблизу. Через багато-багато часу людина помітила, що камінь, на якому вона завжди розтирала своє зерно, змінився. В камені утворилася заглибина, в якій після дощу збиралася вода. Одного разу, насипавши в заглибину зерна, розтерши і розмішавши його з водою, людина вперше одержала тісто. Воно було жорстке, з висівками, з устюками, але то було перше тісто в світі. Якось восени, коли сонце то з'являлося, то надовго зникало за хмарами, люди підсушували тісто на вогні. Тісто почорніло, але всередині було гаряче та ще й виявилося смачним. І тоді розум підказав людям, що краще пекти свої коржі не в юнкому полум'ї, а спершу нагріти у вогні камінь, а вже потім покласти на нього коржа з тіста. Так з'явився перший печений хліб на землі. І